Один солдат загинув, троє поранених. Війна продовжує забирати українців. Прямої сутички бойовики обминають, здалеку закидають наші позиції великокаліберними снарядами. Немає ані дня, аби українські села та бліндажі військових не обстрілювала заборонена мінськими угодами артилерія. Від Щастя до Дзержинська та Світлодарська. сто п'ятдесятидвоміліметрові залітають у житлові будинки приватного сектору, Авдіївки і багатоповерхівки. Відповісти ворогу на передових наші хлопці можуть лише автоматами та кулеметами і аж ніяк не гарматами. Перемир'я ж.
Зараз тихо.
Тишу вони чують рідко, адже позиція під назвою «Шахта Бутівка» для бойовиків як на долоні. Міни тут літають частіше за птахів, тому відсутність обстрілів хлопці сприймають із тривогою.
Коли тишина така, вона насторажує завжди.
Минимум ленту. Штучек, скажем так, сорок. сорок патронов. А можем три ленты, две ленты.
Але в години тиші розслаблятися немає часу. Почистити автомат, заправити стрічку в кулемет Д Ш К, що в народі звуть Дашкою, або полагодити будь-що від даху в бліндажі до літнього душу. Щойно хлопці змайстрували його з метрового ящика з-під дротів для електромережі, як конструкцію мало не зруйнував снаряд з ворожого танка.
Влазять. Повірте мені, що і хлопці різної комплекції, але коли треба митись, влазять всі.
Микола хоче, тому миється просто неба в тазику.
Зараз помиємо голову і тут же ж одежу посі- постираємо, сполоснемо, щоб чистенько була. Буває, обс- починаєш митися, обстрі... можуть обстріляти, а тікаєш, галопом десь ховаєшся.
Навіть з головою намиленою?
Навіть з головою намиленою. Ну а що робити, жити тут, е, жити тут хочеться.
Попри тишу на передовій, поряд в Авдіївці кипить робота. Напередодні селище бойовики накрили мінами. Жоден військовий не постраждав. Серед цивільних кілька поранених. Щонайменше п'ять будинків зруйновані.
Когда военные действия закончатся, тогда будем настраивать.
Бійці розповідають, стріляти з важкої артилерії сюди терористи вирішили лише тому, що побачили Б Т Р, який стояв на одній із вулиць.
Прилетел беспилотник, и уже по беспилотнику, по их данным, уже работали минометы сто двадцать. Им реально пофиг на то, что здесь живут люди мирные.
Это с их стороны это большая трусость бить там за семь километров снарядами. Придите сюда, у вас есть тоже автоматы. В рукопашку там, каким хотите. Так соревноваться будем. А чё ж тогда мирное здесь население, чё оно страдает? Если вы очкуете, так, ребят, ну чё ж, это война, а не бомбежки.
В обхід мінських домовленостей ватажки терористів, розповідають розвідники, дозволили своїм під час обстрілів використовувати артилерію до сто п'ятдесят другого калібру. Тим часом українським бійцям командування дозвіл на вогонь будь-чим у відповідь не дає.
Ну, представьте ситуацию на ринге. Два боксера, и одного связаны руки, Где логика?
Нагинайте, будь ласка. Обережно. Ну, тут снайпер працює, якщо.
Хлопцям, що тримають оборону на шахті Бутівка, не до важкої артилерії. Вони побоюються, що начальство в них і кулемети відбере. Адже мінські переговорники домовилися про відведення зброї меншої за сотий калібр. А це означає, що бійці в руки навіть автомати взяти не мають права.
Ми вже жартували, що ми з косами <laughs> і шаблями будемо тримати. Воно, я думаю, що здоровий глузд переможе.
Але як би там не було, зізнаються хлопці, відходити з займаних позицій вони не збираються.
Особисто для мене, для хлопців, це вже справа честі.
З Донеччини Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Віталій Овсянніков. СПЕЦКОР два плюс два.